Своїм ногою. Люди добрі. Собирав людей по дорозі. Одною рукою крутив, другою гроші щитав, невнімательний. Їхав, должен їхати по тій стороні, як опинився на цій стороні, Бог його знає. Два рази предупреждали його, казали йому: ви ж людей везете, не дрова. Він чуть дитину не збив із коляскою.
Марку не продиктую, бо він покалічений там внизу, ще за. Ага, ну чутёлка, то что мне не надо. Как же мне добраться, а?
2 травня на Кіровоградщині сталася дорожньо-транспортна пригода за участю рейсового автобусу. За попередньою інформацією, водій не впорався з керуванням. Після цього транспортний засіб зламав огорожу мосту та впав з висоти 6 метрів. В результаті пригоди троє осіб загинуло, 8 травмовано. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Обставини пригоди наразі з'ясовують слідчі.